О, тепер можна трошки з вами поговорити. Ніколи так не робіть, якщо ви хочете, щоб ваш мед купляли. Ось, ось таке от банальне, <clears throat> но дуже влучне е, ком'юніті для вас, щоб ви розуміли. Значить, дивіться. Чому ком'юніті, чому я це все взагалі кажу? Е, ну, більш за все, якщо ви пасічник там тридцять п'ять плюс, то ви мене більш за все не зрозумієте. Е, тому що ви думаєте, що так і треба робити. А от якщо ви молодий пасічник, то я думаю, що ви повинні трошки доганяти ці речі, і тоді ваша пасіка буде успішна. Е, в чому заключається суть реалізації продуктів бджільництва? Це те, що про вас знали. І завжди воно так було. Чому? Пояснюю. Колись в селах були пасічники. Ну і на сьогоднішній день в селах є пасічники. Але колись в селі, якщо був пасічник Петро, то це ж до Петра треба піти меду купити. І всі знали, що в Петра є мед. І всі знали, що якщо для Петра щось допомогти, то він може заплатити медом. І люди на це йшли, тому що в Петра, це ж, ну, в Петра ж пасіка. Я пам'ятаю, як це було ще навіть у мого діда. От, щось там десь хтось приїхав допомагати сіно збирати, там череду пасти, ще щось. Дід завжди давав пів літри або літру меду, або те, за скільки домовляться. Солодка валюта. І на сьогоднішній день це теж так і працює. Але за одної умови, якщо знають, що у вас є мед. Все. От в цьому вся суть. І відкриваю я сьогодні ленту в Тіктоці. Чому я знімаю це відео? Відкриваю ленту в Тіктоці і гортаю. Ось ми будемо качати мед, замовляйте мед. Ось ми будемо зараз е, думати, чи качати мед, замовляйте мед. Ось ми відкрили вулик і бачимо, що там є мед, замовляйте мед. Е, потім якийсь креативніший трошки заголовок. А я по пасіці йшов, там випадково вулик знайшов, а вулик відкрив і мед звідти поплив. Ну, креатив, да? І місяць назад, місяць назад цього не було ніде. Ні одної згадки про те, що хтось десь продає мед. Ні одної згадки. Окрім мого каналу. В Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі регулярно публікуємо пости про те, що у нас є продукція бджільництва. Регулярно. Ну, більш за все, ми, звісно ж, робимо акцент на Інстаграм, тому що в Інстаграмі у нас там продукція є, там споживачі приходять і так далі, і так далі, і так далі. Тобто основний акцент ми робимо на Інстаграм. І там постійно, кожного дня, можливо, десь інколи через день, публікуються історії або рілси. От сьогодні ми вже зняли три рілса для Інстаграму. Іменно для Інстаграму. Е, от в цьому вся суть і фішка продажів е, Меду і взагалі продуктів бджільництва. Завжди бути на слуху. Завжди. Тому вам потрібно над цим працювати. Вам не потрібно працювати там мега круто з бджолами. Тому, повірте, оті всі перекупи, які у вас купують мед, вони ні дня з бджолами не попра-, не пропрацювали. Ну, є, звісно, ті, які з бджолами, в принципі, починали свій шлях, але я знаю тих перекупів, які ні дня бджолу не тримали, ні дня пасіку не доглядали. Але вони заробляють на медові стільки, що якби ви почули ту цифру, то вдавилися б слиною, а не медом. І в цьому вся суть. В цьому заключається весь великий оцей всесвітній заговір українських виробників, споживачів проти пасічників. Розумієте? Я думаю, що коли ви трошки маєте якусь клямку в голові, то ви мене зрозумієте. І це роблять особливо, знаєте хто так, що там зараз вже масу постять, що вони продають мед. Це роблять тільки оті пасічники, які мені тут в коментах пишуть, що вони, ну вони прям, ну вони такі круті пасічники, що там, що там просто коло них разом пчихати не можна. Тому що вони дуже сильно круті пасічники. Але потім же ж ці ж самі пасічники в коментарях в Фейсбуці будуть е, буянити, що мед дуже дешевий. Потім же ж ті самі пасічники будуть буянити, що в нас в країні все капець погано. А потім же ж ті самі пасічники прийдуть до мене на канал і скажуть: чувак, то все херня, ти нічого не розумієш. Ну, так працює, розумієте, так працює. І, е, і от я хочу на це подивитися, тому що постійно цикл, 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 цикл. Тільки спостережливі люди можуть це все діло тут бачити. Е, так от, не робіть так, і ви будете нормально продавати мед. Почуйте, будь ласка, мене, молодого, неперспективного, неамбітного чоловіка. Якщо ви хочете продавати не лише мед, будь-які продукти, ви завжди повинні бути на слуху. Про вас повинні знати. Про вас повинні знати. Я зараз вам розказую, напевно, що ну, величезну секретну інформацію, про яку ви ніколи не могли доперти сам. Щоб у вас хтось щось купив, перше, воно у вас повинно бути, друге, людина повинна знати. Навіть оцей пункт, що воно у вас повинно бути, не обов'язковий. Просто людина повинна знати, що ви це продаєте. Коли вона вас купує, ви можете ту чи іншу річ здобути і потім продати. Це закон бізнесу, це закон продажу, це закон ринку. Подивіться ззаді на ці стілажі. Бачите, там є різні меди. І от сьогодні ми знімаємо рілси, і треба дати там характеристику. Звичайний класичний мед і ексклюзивний мед. У мене тут на поличці ні одного простого меду не стоїть. Карпатський мед, падівий мед, мед з коріандру, карпатські меди, яфен мед, дикий мед, високогірний мед. Всі якісь класні топові меди. Навіть в горішках е, і то акацієвий мед. Класики жанру немає. Гречки, соняшника, ріпака. Ну нема тут ще на поличках. Хоч і в відрах вже є, ми вже трохи повикачували. І будемо також сюди ставити, розумієте? І от в цьому вся історія, що я тут е, дуже сильно озадачився тим, щоб создати ексклюзивні, елітні меди. І, а потім в якийсь момент сам до першого, ну, я, звісно, тут елітку создав, а простого меду людям поставити, розумієте? От, от, от воно про що е, часом е, буває, да? Але тим не менше, в мене асортимент тут шикарний. От так треба. І люди знають, от пару днів назад прийшов чоловік, там, каже, мені треба мед для дитини. Ми знаємо, що у вас хороший мед. От. Все. Все, цим все сказано. Десь там в інстаграмі хтось написав, раз замовив, раз баночку відправив, і все круто. От так працює система продажів бджільництва, а не появляється мед, публікуємо оголошення. Поки меду немає, ніхто над цим не працює. Я не кажу, що не потрібно публікувати. Я не кажу, верніше, що потрібно публікувати, коли у вас немає меду. Я розумію, що всі боїтеся, тому що ви всі дуже залякані люди в цьому плані, от всі пасічники. Боїться зробити щось наперед. Тобто хоче себе убезпечити. Да? Е, убезпечити яким чином? От буде продукція, тоді будемо думати, як продавати. Ні, спочатку треба створювати оцю почву, куди, де, як і скільки продавати. А потім вже ми е, шукаємо, що продавати. І от всі ви боїтеся, через то ви публікуєте, я знаю, що у вас в голові робиться, повірте, я в ваших головах сижу вже давно. І, і ви всі боїтеся, ви думаєте, а якщо не викачаю? А якщо не попре? А якщо погоди не буде? Це ж в мене не буде цього меду, а я ж обіцяв, що в мене є, замовлення вже прийму. Розумієте? Але так робити треба, це робити треба наперед, а вже потім виконувати замовлення. Е, як з цим впоратися? В принципі, я людей вчу на своїх курсах. Тому ви можете записатися до мене на курси, і там я про ці всі речі кажу. Якби я цього всього не знав, в мене б цього всього не було б. Е, і ось дуже важливо це розуміти. Але ви поки от зимовий період візьміть на своїй особистій сторінці, не треба окремих там магазинів створювати, ще щось, на своїй особистій сторінці. Візьміть за правило кожного тижня три публікації про користь споживання продуктів бджільництва. Три публікації кожного тижня. І два-три рілса, там, де ви особисто виходите і кажете, оце мед, корисно, круто і краще, ніж на моїй пасіці, може бути ще на всіх пасіках. Але я вам пропоную чесність, відкритість і асортимент. Розумієте? Це до прикладу я сказав, зараз не вдаємося в деталі, до прикладу. І ось тоді якийсь Степан, якась Галя, якийсь Петро, ще хтось, він буде знати, ага, цей пасічник казав, блін, а мені треба меду, зараз йому наберу, позвоню, напишу і так далі, і так далі, і так далі. Ось так тоді буде працювати. А ну, є ще багато інших механізмів, але я вже про них вам казати не буду, тому що вони є складні механізми. І, і ви їх більш за все не зможете втілити без фахової підтримки.
Тому що ті механізми вже вимагають від вас реальної креативності, мислення, розуміння, психології, адаптації до, до ринку і до всього остального. Ну, то все вже зовсім інша історія. Але от не, помил... не робіть цих помилок, не помиляйтеся так безглуздо, особливо молоді бджолярі. Старші бджолярі, я не збираюся їм там щось доносити, вони собі там пасічникують, їм там хватає, все нормально. А от ви, молоді бджолярі, ви повинні ставати фаховими людьми, ви повинні виходити на новий рівень. Отой рівень, що ви залишаєте до цих пір в вуликах свищевих маток, це рівень, е, рівень дна просто. Ну, я по-другому це не можу сказати. Чому так? Тому що це не є фахово, це є неконтрольовані процеси, це є великі помилки. Коли ви публікуєте інформацію про те, що ви продаєте мед тільки раз в рік, коли ви його качаєте, ну це може три рази в рік, да? Коли ви його качаєте, це, це не фахово, це не професійно, це тупо. Це просто тупо. Розумієте? І ви себе цим, ну я не знаю як, ви себе цим заганяєте в той низ, коли старші кажуть, що, ну, старші пасічники маю на увазі, що це несерйозно, це нерентабельно, а його ніхто не хоче купляти. І потім ви самі ж собі знаходите підтвердження. Будь ласка, почуйте, послухайте. П'ять публікацій в тиждень, три поста, два рілса в інсті. Це якщо ми говоримо про інсту. І все, ви побачите результат. І от зараз дуже багато людей на в Тіктоці. От я коли починав вести свою сторінку в Тіктоці по бджільництву, Ютуб набагато раніше я почав вести, да? Ну Ютуб, коли я вже заходив, то були канали в Ютубі, які вели. І україномовних було тільки мало каналів. Їх там було, тих, що я пам'ятаю класно, два. Це Баскевича канал був україномовний і Ярослава Мухи був україномовний канал. Е, всі інші канали були російськомовні. От на той момент, коли я заходив в той ринок. Я собі зразу вирішив, що це буде україномовний канал. І це не було мейнстрімом. І я через то вилетів в такий трошки е, такий пролонгований період. Чому? Тому що якби я заговорив російською мовою в кадрі, я однозначно це знаю, в мене була б дуже широка аудиторія, тому що є е, відео, які, які я виложував, вони є якісь там теми, які чіпляють, вони набирають там тридцять тисяч переглядів, двадцять, п'ятдесят, там від десяти тисяч переглядів. Я коли дивлюся аналітику, там Казахстан, Узбекистан, там Киргизстан, Монголія, там дуже багато цих країн е, знаходиться, те, ті самі сябри, е, хай воно не ладно, та країна X і так далі. Там дуже багато цих людей з країни С Н Г, дуже багато цих людей мене дивиться. І саме головне, мене дивляться ще з Криму. Там люди прям пишуть, я з Криму, я з Криму, я з Криму. Але в гарному контексті, вони там, це не якісь там боти і так далі. Тобто вони хочуть сюди, вони сюди тягнуться, вони дивляться мій україномовний контент, їм заходить, вони дякують, вони мені пишуть українською мовою, інколи російською. Тому от це круто, розумієте? І коли ви коли ви е, дивитеся от мої відео, знайте, що дуже багато я міг би зробити по-іншому. І е, в мене б зараз було б не двадцять тисяч підписників, ну, а хоча б тисяч сімдесят-сто, да, тому що я б вийшов на набагато ширшу аудиторію. Але в мене обов'язково буде мільйон, тому що я знаю, що для цього зробити. Ось так. Ось так воно, панове, працює. Ось так ринок іде. І от коли я заходив в TikTok, то в TikTok каналів по бджільництву не було. Ну, не було. Тобто я був точно, знаю, що один із перших. Тому що тоді я зайшов в TikTok, я почав виложувати відео з бджолами в TikTok, тоді, коли всі, такий, така тема була, що всі казали, що TikTok, то, коротше, блін, херня для дітей, що це херня, коротше, всі дуже сильно лаяли тоді TikTok. І мені прийшла моя мама і каже: чувак, тобі треба от сюди зайти, попробувати. Я почав завантажувати відео в TikTok. І це був точно один із перших, тому що потім появилися інші канали, вони побачили, що я вже публікую, вони мені писали, питалися, що публікуєш, як, чому TikTok, чого ти сюди зайшов, це ж херня там і так далі. Я їм пояснював, і вони почали заходити. На сьогоднішній день ви ці всі канали бачите. І ті канали, багато хто має більше підписників, чим я, набагато більше, тому що в них були відоси, які там на мільйон повилітали, на півтора, на два мільйони. У мене ще не було таких, щоб на мільйон залетів. У мене там п'ятсот тисяч, це поки що п'ятсот двадцять, саме більше було, що я набирав. Е, але і справедливості ради, я його не відразу вів так, щоб, так, щоб вести. Тому все нормально. Але головне не кількість, а якість у тих підписників, яка там є. Ну, на сьогоднішній день це в мене так в TikTok сформувалося, хоча кількість теж важлива. Е, і от сьогодні в Ютубі вже є ті канали, ті люди, і вони от мене от дивляться в Ютубі, зараз, можливо, вони навіть дивляться, вони писали і питали: чувак, а що ти, а як ти робиш це, а як це, а чи можна тебе повчитися, що ти можеш порадити? Е, ну, в більшості випадків я, звісно, відповідав, що там щось ну, можу підказати. А те, що вже дуже багато хочу знати, то це, звісно, треба брати курс однозначно, тому що по-другому ніяк. Ну, я теж витрачаю на це свій час, ресурси, терпіння, сили в кінці кінців. І вони почали свої канали, і вони в них почали получатися. Тому от, знаючи ці всі речі, я знаю, що я багатьох людей, ну мінімум на сьогоднішній день на Ютубі є десять каналів, які е, надихнулись моїм прикладом і почали працювати в Ютубі. В Тіктоці аналогічна ситуація. Тільки в Тіктоці їх набагато більше, бо Тікток трошки легше качати. Е, теж надихнулись моїм прикладом і почали це робити. Будь ласка, надихніться моїм прикладом, зайдіть в наш інстаграм Beekeeper of Ukraine, подивіться, як ми там ведемо сторінку. Та сторінка продає, продає доволі непогано, і ми е, маємо цей такий позитивний досвід ведення інстаграм-сторінки саме з продажу продуктів бджільництва. Є інші в інстаграмі е, сторінки по продажу продуктів бджільництва. Е, я їх не буду називати в цілях реклами, е, щоб це не було. Ви їх можете теж знайти. Їх, вони всі там доступні, ви можете подивитися. Е, вони раніше нас там появились, тому що я Інстаграм найпізніше по бджільництву запустив. Е, вони успішніші нас. І на сьогоднішній день я дуже радий, що вони є. Е, вони круті, блін, круті в них магазини, в них багато що виходить. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, будемо далі з вами ось так тут комунікувати. Можливо, щось є цікаве, те, що я можу вам донести от, е, в режимі відео, в режимі онлайн, щось хочете більше. Е, панове, моя позиція однозначна, купляйте курси, і ми з вами про це все діло будемо спілкуватися. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І продавайте мед з розумом, і ваша пасіка буде дуже багата, і ваша одна бджолина сім'я буде заробляти не дві-три тисячі гривень, а від десяти тисяч гривень і більше за сезон. На все добре. Зараз виключу камеру, пождіть. Отак вони зйомки відбуваються. Сам все ходиш, я спеціально не буду підрізати. От побачите просто. Ну, коротше, все, я виключаю камеру.